І так, друзі, лот номер 10, футболочка жіноча під кодом позиції 04. Ціна за 1 кг становить лише 2,8 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 25 кг. Вартість мішечка 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції 1 мішечок 25 кг. Вартість мішка 2744 гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, пишіть нам повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Кожен, хто придбає зараз дану позицію, заощаджує 686 гривень знижки. Рекомендуємо робити замовлення, поки дана позиція ще є в наявності. Ціна мішечка 2744 гривні. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Акція від сьогоднішнього дня і до кінця тижня на жіночі футболочки. Футболка йде за зниженою ціною, зі знижкою 686 гривень. Наразі презентуємо лот номер 10, 10 мішечок. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо повідомлення, телефонуємо. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте наші огляди, вибирайте для себе саме ті лоти та мішки, що більше подобаються. Підписуємося на наш канал, слідкуйте за оглядами. Друзі, хто бажає придбати лот номер 10, жіноча футболочка зі знижкою 686 гривень. Вартість мішка становить лише 2744 гривні. Позиція дуже хороша і за станом, і за розмірним рядом. Рекомендуємо робити замовлення, поки дана позиція йде за такою привабливою ціною. Кожен, хто придбає жіночу футболочку, заощадить сьогодні суму знижки у розмірі 686 гривень, а витрачає на покупку суму у розмірі 2744 гривні. Будьте перші, хто зробить замовлення. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються.
Друзі, повторюю, зараз вашій увазі представлений лот номер 10, 10 мішечок вже на сьогодні. Ціна мішка з урахуванням знижки становить 2744 гривні. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими оглядами, вибирайте для себе саме ті лоти та мішечки, що більше подобаються. Це все в нас, друзі, мішечок вагою 25 кг, код позиції 04, футболочка жіноча. Для замовлення пишіть повідомлення, телефонуйте. Не втрачайте можливість придбати хороші і розміри, і стан, достатню кількість футболочок, наближених до нових, майже як новесенькі. Всіх розмірів позиція іде. Друзі, це все в нас лот номер 10 мішечок чекає на замовлення. Вартість мішка 2744 гривні. Як бачите,